Вітаю вас, діти! Продовжимо з вами працювати над темою читання та запис багатоцифрових натуральних чисел. Давайте згадаємо, які числа називаються натуральними. Натуральними є числа, які ми використовуємо при лічбі. Саме маленьке натуральне число – це одиниця. Ми завжди рахуємо з одинички. Самого великого натурального числа не існує. Всі натуральні числа ми можемо записувати за допомогою знаків. Це цифр. І цифр у нас 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Для запису, ще раз повторю, що для запису будь-якого натурального числа ми використовуємо 10 цифр. Для зручності читання і запису натуральних чисел ми будемо розбивати наші числа на групи по 3 цифри в кожній групі. Перша група – це називається клас одиниць. Ми йдемо справа наліво. Далі клас тисяч, потім клас мільйонів і потім клас мільярдів. Якщо у вас буде дві групи, це ми кажемо про кількість тисяч. Якщо у вас буде розбито число на три групи, ми вже будемо починати з мільйонів. Якщо на чотири групи – з мільярдів. Не забувайте, що цифра 0 показує, що якогось класу або розряду не існує в даному числі. Наприклад, коли ми читаємо число 102, розряд десятків відсутній. Коли читаємо число 1005, ми бачимо відсутній розряд сотень, відсутній розряд десятків. І так, якщо ми хочемо прочитати число, яке записано зараз великими цифрами на дошці, ми розбили його на групи по три цифри в кожній групі, і бачимо, що у нас є три групи. Тобто ми будемо починати з мільйонів. 63 мільйони 278 тисяч 15. Давайте спробуємо читати з вами наступні числа.
Розбили на групи по три знаки в кожній групі. У нас вийшло три групи, тому ми починаємо з мільйонів. 180 мільйонів. Далі ви побачите, пропускається у нас клас тисяч, і далі йде 509. 180 мільйонів 509. Наступне число так само розбито на три групи. Починаємо з мільйонів. 300 мільйонів, 1 тисяча 700. Ви бачите, в класі тисяч пропущені сотні тисяч та десятки тисяч. Наступне число. Знову три групи. Починаємо з мільйонів. 1 мільйон 280 тисяч 8. В наступному стовпчику у нас кожне число розбивається на 4 групи. Тому ми будемо назву починати зі слів мільярди. 1 мільярд. Далі пропущені у нас мільйони. 1 мільярд, 1 тисяча 15. Наступне число. 602 мільярди 600 тисяч, 600 мільйонів, вибачте, 5 тисяч 3. Останнє число. 20 мільярдів 203 мільйони 40 тисяч 350. Спробуємо тепер з вами записувати п'ятицифрові числа. Звертаю увагу, що в наступному завданні всі числа починаються з мільярдів. Тому у нас будуть присутні 4 групи, 4 класи. Читаємо перше. 5 мільярдів. Першу групу записали на розряд одиниць. 5 мільйонів, пропущені сотні та десятки мільйонів. 5 тисяч, пропущені знову сотні та десятки. 5. Наступне число 5 мільярдів 500 мільйонів 500 тисяч, 500. Третє число. 5 мільярдів 50 мільйонів. Але ви бачите, у нас повинно бути 3 розряди, тобто ставимо нулик. 50 тисяч, знову нулик, 50. Пропущений розряд позначаємо нулем. 5 мільярдів 550 мільйонів. У нас пропущений розряд, клас тисяч та клас одиниць. Зверніть увагу, ті класи, які пропущені, ми не просто їх не пишемо, а заміняємо нулями. 5 мільярдів, нічого не сказано про мільйони, 5 тисяч і заповнюємо клас одиниць. Наступне число, останнє, 5 мільярдів, нічого не сказано про мільйони, нічого не сказано про тисячі, 500. Зверніть увагу, будь ласка, допомагайте собі, формуйте такі дужечки для груп. Наступне завдання. Для того, щоб знайти число, нам треба вміти визначати найменше та найбільше багатоцифрове число. І так, починаємо з того, що згадуємо про найменше трицифрове. Найменше буде записано за допомогою нуликів та одиничок. На першу позицію ми не можемо поставити нулик, тому починається з одинички, це буде число 100. І збільшено на 3 дасть число 103. Друге, нам треба найменше восьмицифрове число. На першій позиції одиничка, а далі буде йти у нас 7 нулів. Якщо розіб'ємо на групи по 3, ми можемо прочитати, у нас 3 групи, це ми починаємо з мільйонів, 10 мільйонів, і нам треба зменшити на 2. Займаємо тут одиничку. 10 мінус 2 – це буде 8. Ви пам'ятаєте, ми забрали не просто одиничку, а ми забрали 1 мільйон. Тому тут 90 залишається, тут 900, 9 тисяч, 900 тисяч, І читаємо по три знака 9 мільйонів 999 тисяч 998. В наступному завданні нас цікавить найбільше трицифрове. Найбільше записується цифрою 9. 999. І нам треба додати 5. 9 плюс 5 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 плюс 1 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовую, 9 плюс 1 – 10. Отримали число 1004. Найбільше шестицифрове – це 999 тисяч 999. Ми зменшуємо на одиничку і отримали 999 тисяч 991. Згадаємо про те, що будь-яке число ми можемо записати у вигляді суми розрядних доданків. Про що йде мова? Ми можемо зафіксувати, з якої кількості тисяч складається число, з якої кількості сотень, десятків та одиниць. Дивіться, найвищі гори України – це Карпати, і найвища вершина – це Говерла. Ви можете спостерігати фото цієї вершини на першій позиції. І висота найвищої вершини Говерли – це 2061 метр. І нам пропонують записати число у вигляді суми розрядних доданків. І так, 2061 складається з 2000, 0 сотень, 6 десятків та однієї одиниці. Діти, якщо ви розумієте, що при множенні на 0 ми отримаємо 0, ви можете розряд, на якому стоїть 0, просто не записувати. Але потім зрозумійте, що у вас пропущений цей розряд. Найдовша ріка світу – це Ніл, її протяжність 6852 метри, 6852 кілометри. Нам теж запишемо це число за допомогою суми розрядних доданків. 6 тисяч 8 сотень 5 десятків та 2 одиниці. Будь ласка, уважно прослухайте це відео пояснення, щоб правильно виконати це завдання. Дякую за увагу. Успіхів!